Колос, жито й пшениця, що пустить колос, буде пускати, поки ми будем колідувати. Ми коліднички чесно вважаймо, гімн колідницький гарно співаймо. Всі коліднички, що си зібрали, їх дідьо й мама чесно навчали. На Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, пісню співає, на колідничків ще й поглядає. Ми коліднички чесно вважаймо, срібні барточки вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, бо коліднички веселі люди, вони колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть вростати, доки зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь освятить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідуєм ще й веселенько, бо колядочка то Божі слова, як українська рідная мова.